У селі Голинь відбулася виїзна акція «День здоров'я», започаткована Івано-Франківським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України з нагоди відзначення Всесвітнього дня серця та з метою профілактики неінфекційних та інфекційних захворювань. Захід був організований працівниками Калуського районного відділу спільно із фахівцями медичної служби Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, Калуської міської лікарні за ініціативи головного державного санітарного лікаря області Руслана Савчука.
До Всесвітнього дня серця ми мали виїзну е, таку місію. Приїхали в село Голинь в амбулаторію е, з вузькими спеціалістами, а саме з залученням хірурга, е, кардіолога, невропатолога, лора, дерматолога та інших вузьких спеціалістів, а також е, працівників лабораторного нашого центру, де люди можуть безкоштовно обстежитись, а також е, поздавати аналізи, е, проконсультуватися у спеціалістів.
Всього участь в акції взяло близько ста осіб. Найменші учасники акції садочку «Малятко» переглянули дитячий пізнавальний мультфільм «Чому треба мити руки» та проведену руханку щодо правил миття рук. Мешканці села Голинь мали можливість пройти обстеження та отримати фахові консультації лікарів-спеціалістів.
Від імені е, жителів нашої громади хочу подякувати Калуському лабораторному центрі, що так відмітили цей день, зокрема в День Всесвітнього дня серця. І будемо надіятися, що такі виїзди будуть практикуватись і надалі.
З нагоди Всесвітнього дня серця хочу побажати всім насамперед здоров'я, щоб ваші всі серця билися в такт, щоб наповнилися любов'ю, щоб ви мали натхнення, не хворіли, щоб серце билося завжди ритмічно, тиски трималися в нормі і, звичайно, всім нам найближчої, найскорішої перемоги.
Протягом акції провели такі лабораторні та медичні обстеження, як електрокардіограма, артеріальний тиск, глюкоза в крові, антропометрія, визначено індекс маси тіла, проведено тестування на ВІЛ-СНІД та гепатит Б і С. Також вакцинували проти дифтерії і правцю.
Прийшла на обстеження в Голинську амбулаторію. Приїхали різні спеціалісти, кардіолог, ендокринолог. Я прийшла до кардіолога, щоб зробити Е К Г, поміряти тиск і зробити дальніше обстеження. Ну, постійно маю трошки підвищений гіпер... гіпертонію. Так, і часто бувають крововили мене правого ока, зато окуліст мене відправив до кардіолога.
Під час акції працівниками Калуського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України проведена роз'яснювальна робота з мешканцями громади щодо профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань, важливості проведення профілактичних щеплень та здорового способу життя, як уберегтися від серцево-судинних захворювань. Також проведено анкетне опитування «Моє ставлення до шкідливих звичок».